Територія України з її теплою, помірно вологою погодою та й достатньою кормовою базою є зоною постійної шкодочинності мишоподібних гризунів. Шкода, яку вони задають, пов'язана з їх біологічними особливостями. Це надзвичайна плодючість їх. Плодючість серед гризунів – це сірі полівки. У віці 20-30 діб вони стають статевозрілими, і одна самиця в середньому можна дати по 9 приплодів у рік і кожного разу по 9 ембріонів щоразу. Також вирізняються вони особливою ненажерливістю. За добу один гризун може з'їдати корму в 2-3 рази більше від маси свого тіла. Це пов'язано з тим, що малі розміри дають їм, дає необхідність 70% енергії витрачати на підтримку температури тіла. Підраховано також, що при чисельності на одному гектарі близько 100 полівок втрати врожаю в середньому можуть становити до 50%. Не можна не нехтувати також їх епідеміологічною та епізоотологічною небезпекою, оскільки вони є невід'ємною ланкою в циркуляції багатьох інфекцій, туляремії, лептоспірози, геморагічної лихоманки, ящеру, бешихи, свиней, сказу, кокцидіозу та багато інших. Хворі гризуни виділяють збудника із сечею, фекаліями, забруднюючи воду, продукти харчування, корми та об'єкти зовнішнього середовища. Знову ж таки, до прикладу, що один пацюк за один день може забруднити 350 тонн зерна. Тож, одним із найефективніших методів боротьби з гризунами є застосування родентицидів. В нашому інституті <clears throat> розроблено бактеріальний зерновий препарат антимишин, призначений для боротьби з мишоподібними гризунами на посівах сільськогосподарських культур, багаторічних трав, у парниках, різних господарських спорудах. Біоагентом препарату є жива культура родентопатогенних бактерій виду Salmonella enteritidis варіант Ісаченко, штам 1Ч. Титр в препараті складає не менше 2 мільярдів життєздатних клітин в одному грамі препарату. Ну і норма витрати при обробці посівів при суцільному зараженні не менше 2 кг на 1 гектар, а у приміщенні це 50-100 грамів на 100 квадратних метрів.
На 100 квадратних метрів. Препаративна форма – це розпарене зерно жита, пшениці, овесу або інше. Спосіб розкладання – це застосування – це розкладання по шпарах або біля них. Якщо це масове заселення, то рівномірне розкладання по площі, по всій площі. Найкращим часом для застосування слід вважати осінь, зиму або ранню весну, коли основна маса гризунів сконцентрована в місцях резервації, це в скиртах, лісосмугах, на посівах багатолітніх трав тощо, та щільно контактує між собою, що може забезпечити за цих умов максимальний ефект від застосування, оскільки препарат може викликати розповсюдження штучної епізоотії. До основних переваг можна віднести це широкий дуже діапазон застосування, на відміну від хімічних отрут. Це температура повітря, за яку можна ефективно застосовувати препарат, становить від мінус 25 градусів до плюс 10 градусів Цельсія. Оскільки розташовані у товщі зерна бактерії є частково захищені від несприятливих умов навколишнього середовища, це від сонця, низьких температур, сторонньої мікрофлори. Також їх перевага ще в економічності. Вартість препарату порівняно із хімічними родентицидами, наприклад, такого як «Шторм», у 6 разів нижча. На відміну від багатьох хімічних отрут, антимишин не має відлякуючої дії на гризунів і добре ними поїдається. А за рахунок перезараження препарат продовжує працювати, не знижуючи кількість шкідників, знижуючи кількість шкідників без внесення додаткових доз препарату. Також його екологічна безпечність. Він не накопичується у сільськогосподарській продукції та не створює хімічне навантаження на <coughs> довкілля. Механізм дії препарату полягає у контролюванні чисельності гризунів за допомогою штучно спричинених родентопатогенною бактерією епідемій. Біоагент потрапляє через шлунково-кишковий тракт у кров організму гризуна, викликаючи септицемію.
Спочатку активність гризунів може підвищуватися, але через 3-5 діб вони стають кволими, мало їдять і гинуть. Загибель настає в середньому через 5-14 діб. Для знищення одного гризуна достатньо 2-4 зернинки препарату, який починає діяти вже через півгодини після потрапляння до організму.
Наталя Олександровна хворіє, сьогодні прийшла, будучи хворою, щоб прийняти участь у нашому заході.
Вибачте. З моменту застосування перших родентопатогенних бактерій були проведені численні дослідження з вивчення безпечності таких бактерій для корисних тварин та людини. Досліди ставили і на коровах, вівцях, конях, свинях, кролях, курях, гусях, кішках, собаках тощо. Усім тваринам згодовували великі дози бактерій і в жодному разі не було відмічено патогенної дії. Нами також були проведені досліди щодо безпечності біоагенту антимишин для сільськогосподарських тварин та підтвердили його нешкідливість на них. Тому в цій таблиці показані ті досліди, на яких групах тварин ми проводили випробування, і висновок, що наш препарат є нешкідливий. Патогенність бактерій, які застосовуються в препараті, незважаючи на належність до групи сальмонел, вона все рівно вузькоспецифічна і серед гризунів. На слайді представлені особливо сприйнятливі до бактерій види гризунів. Це миші хатня, курганчикова, лісова, полівки, звичайна, гуртова. Ці види гризунів, вони найпоширеніші та водночас і найнебезпечніші на посівах на території України. За дотримання умов зберігання та застосування антимишин є безпечний та ефективним засобом захисту сільськогосподарських угідь від шкодочинних гризунів. Його біологічна ефективність доведена при випробуванні як у польових дослідах та становить до 90%, так і на великих площах сільськогосподарських угідь в господарствах по всій території України. Дякую за увагу.